Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами своїми відгуками про використане за березень місяць. Це переважно будуть доглядові засоби за обличчям, тілом і волоссям, але також трішки декоративки. Давайте почнемо. Почати хочу з такого шампуня L'Oreal. Не знаю, як він називається, Elvive чи що. Ось такий. Тут скільки мілілітрів? 400 мл, великий об'єм, мав приємний аромат. Я ним не користувалась, бо я <laughs> не люблю використовувати ось такі Elseve, L'Oreal, ці всі марки з мас-маркету для волосся. Але ним користувався мій чоловік і можу залишити відгук. В принципі, спочатку він почав користуватися, він казав, що йому сподобався цей шампунь, він добре очищає, волосся після нього таке м'яке, приємне на дотик, але від нього з'явилась лупа. І він перестав ним користуватись, десь використав його, напевно, от стільки, от до це, і в нього з'явилась лупа, і тому я вже його використала як рідке мило. Аромат в нього дуже такий приємний, кремовий, як рідке мило працював добре. Нам його подарували, я такі засоби не купую, тому такий прохідний продукт у мене. Так, далі ще один продукт, який я так само використала як рідке мило, це ось такий гель для душу Dove. Його так само нам подарували, він кремовий, написано, що тут 0 сульфатів. Взагалі-то я не люблю кремові гелі для душу, тому що, мені здається, вони якось погано очищають шкіру, і в мене таке відчуття, що їх важко змити шкіри, вони нібито залишають якусь плівку. І саме цей Dove, якийсь він не дуже мав приємний аромат. Він ніби з одного боку якийсь кремовий, ніжний, а з іншого боку там є якась така нотка, яка трішки подразнює. Тому я так само використала як рідке мило. У мене рідке мило багато йде, тому я зараз рідкі мила не купую, а всі стараюсь використати всі гелі, шампуні як рідке мило. Так, ще один гель для душу, ось такий в мене пішов від Yves Rocher, це з персиком 200 мл. Ось він був такого кольору, тут видно. Мені дуже сподобався, мені взагалі гелі для душу Yves Rocher дуже подобаються. Вони гарно справляються зі своєю задачею і так само тут, ну, просто божественний якийсь аромат персика. Дуже смачний, дуже натуральний.
<laughs> Нюхаєш його і хочеться персиків. Так, для тіла ще у мене закінчився ось такий лосьйон. Це від Oriflame, тут 200 мл, магнолія і сезам. В принципі, він мав дуже таку легку текстуру, його багато йшло, тому що така рідесенька, легенька текстура, добре не напитує і хотілося намазувати ще більше і більше. Я би його більше не повторювала. Аромат ніби приємний, ну такий собі. Це звичайний квітковий аромат. Так, що ще для тіла? Для тіла в мене ще закінчились креми для рук, як завжди, багато. Ось три креми для рук в мене закінчились. Один ось такий від Farmasi з маслом ши. Хоча аромату масла ши тут немає, а якийсь просто квітковий аромат, 75 мл. В принципі, був непоганий. Мені хтось його подарував один, і я його використала. Так само далі продовжую користуватись ось цими кремами Натюрель морськими. У мене їх дуже багато, 75 мл. Вже до їхнього аромату я звикла, він мене <laughs> вже не роздражає. І ось такий в мене був в сумочці, брала з собою, це малина і м'ята від Yves Rocher, 30 мл. Так, що закінчилось в мене для обличчя? Для обличчя закінчилася ось така змивка двохфазна від Yves Rocher 200 мл. Вже зараз у мене, на жаль, в використанні остання. В такому старому форматі. Мені чомусь в старому форматі подобається більше, ніж в новому. Не знаю, можливо, це якесь таке суб'єктивне враження, але мені здається, що вона очищає краще і швидше. І от саме двохфазка в Yves Rocher мені зараз подобається більше, ніж така в них є фіолетова водичка. Все-таки я помітила, що ця двохфазка знімає краще і швидше. Зараз остання в мене в користуванні і більше немає. Залишились тільки ті такі фіолетові водички. Також в мене закінчилась гідрофільна олійка від Єлизавети. Тут був великий об'єм. Скільки тут мілілітрів, я щось не бачу. 300 мілілітрів. І тут написано, що вона натуральна на 90%. І тут оливкова олія входить в склад. Гарно очищала ця олійка і дуже тут, хочу відмітити, дуже зручний дозатор. Бачите, нічого не стікало по цій баночці, баночка в гарному стані після, хоча вона дуже економічна, ця олійка, скажу зразу. Мені її вистачило, ну, дуже надовго, напевно, на місяців 6 точно. Тому що, наприклад, від Yves Rocher мені там хоча менше, там 200 мл, але мені вистачає десь на 2-2,5 місяці. То цієї Вистачило десь на 6 місяців точно. І я не економно користуюсь, я так нормально даю на обличчя. І, ну, одним словом, мені сподобалось. У мене ще є в запасах, здається, дві олійки від Yves Rocher, і як вони в мене закінчаться, я хочу теж замовити якусь на корейському сайті, і це не виключення, що це буде ось ця, тому що ця і по ціні, я пам'ятаю, була гарна на неї ціна, вона і не дуже дорога, і вона гарно справляється з задачею. Так, обов'язково, напевно, її повторю. І так само у мене ось така мініатюрка була в подарунок, Мінімаліст називається фірма. Це так само гідрофільна олійка, <laughs> мені її вистачило на тиждень. Ну, тож теж непогано працювала, тільки якийсь аромат, мені здається, мені не дуже сподобався. Тут був такий аромат прогірклої олії. От як олія соняшникова трішки гірчить, от такий аромат. А так, в принципі, працювала добре. Ну, дуже маленький тут формат, 6,5 мл. Так. Далі, ще для обличчя у мене закінчився ось такий гель для вмивання, це від Oriflame. В принципі, був непоганий, я вам скажу. Він бюджетний, здається, в марці Oriflame. Аромат, до речі, аромат теж от такий, як у цього лосьйона. Напевно, теж магнолією пахне. Хоча тут не написано. Ну, зараз я понюхала, аромати дуже-дуже подібні. Він був такий трохи кремовий, але, ну як трохи, <laughs> він був кремовий, але в той же час він добре пінився. От, бо часто таке буває, що кремові вмивалки погано піняться. Цей ні, цей пінився добре, добре очищав обличчя. Скільки тут мілілітрів? 125. Надовго мені його вистачило, напевно, на місяця на два, можливо, і більше, можливо, і на три. Ось. Чи буду повторювати, не знаю. Я його купувала в Україні за якісь там копійки, я не пам'ятаю, за 30 гривень чи що. Ну, поки що я в Україні не маю змоги купити, тому тим більше Oriflame, тому поки що не буду. Також в мене закінчився ось такий дивний засіб. Це називається подушечки для пілінга NU від Avon. Я ось так вони виглядали, ну тут їх уже немає. Чи я не лишила навіть. Хотіла залишити, щоб показати, і забула. Ну, якісь дивні для мене подушечки. Для обличчя використовувати було неможливо. Вони просто випікали шкіру. Вони, по-перше, мали якийсь дуже неприємний аромат. Ну, я так підозрюю, якоїсь кислоти. Взагалі, <laughs> аромат, якийсь жах. Але на обличчя я не змогла. Я один чи два рази навіть я пробувала. У мене лице просто вкрилося якимось пухирями червоними.
Ну, була страшна реакція на оцю штуку. І я її використала на шию. На шиї було почервоніння трохи, ну це нормально, якщо від кислоти трохи почервоніння. Але не так. Напевно, в мене все-таки обличчя до цієї штуки дуже чутливе. Ну, тому рекомендувати я її не можу, більше я її не буду купувати, звісно. Ось так. І, до речі, хоча таке було почервоніння, але ніякої позитивної реакції, не то що реакції, як це сказати, позитивних наслідків від використання цієї штуки не було. Не було гладкої шкіри, не було якогось такого очищення, скрабування, ну ніякої такої дії я після неї не побачила. Просто тако попекло собі і все. І на тому кінець. Так, ще для рук забула показати ось таке мило. У мене закінчилось, приходило в подарунок. Написано, що його можна використовувати і для обличчя, і для тіла, і для рук, що воно 100% натуральне. Ну, такий малесенький шматочок. В принципі, аромат, якийсь дивний аромат, можна сказати, без аромату. Слабкий такий дивний аромат в нього. Ну, я не використовувала його на обличчя і на тіло, я використовувала його тільки для миття рук. В принципі, непогане. Так, ще для обличчя у мене закінчились ось такі патчі Cosrx. Це вже остання упаковка, у мене немає, це патчі від прищів. Мені подобаються вони і, напевно, буду скоро їх замовляти. Не знаю, правда, де. Ось так вони виглядають. Тут є три різних розміри. Не знаю, якщо буде якась розпродаж на iHerb, може я і там замовлю, бо там найпростіше замовляти, але ціна, звичайно, на iHerb висока на них. А от я би краще замовила на корейському магазині, але треба подумати, що ще би замовити, щоб вже так сформувати якусь таку посилочку і там замовити. Так, ще для обличчя забула показати ось такий в мене гель для вмивання закінчився. Тут всього-навсього 15 мл від Pixi. До речі, у мене є такий в повнорозмірній версії, і я вирішила попробувати оцю мініатюрку, яку мені подарували. Ну, непоганий, я скажу вам, гель, він кремоподібний. Ні, тут вже не видно. Аромат, здається, чайного дерева, не дуже мені подобається, але добре не вмиватись, коли є висипання. Так, прищики трохи підсушує. В принципі, непогана штука така для проблемної шкіри. Далі закінчилась в мене ще ось така маска від Yves Rocher.
Як вона називається? Це з календулою, регенеруюча маска 30 мл. В принципі, непогана маска, добре зволожувала, напитувала шкіру. Аромат приємний. Вона була така кремоподібна, як крем, практично вся впитувалась в обличчя, але я все одно змиваю всі маски такого типу. Я не люблю, як рекомендують, просто салфеткою потім зняти. Я повністю її <laughs> вмиваюсь після неї. Так. Поки що повторювати не буду, тому що використовую всі маски, які у мене є. Так, і останнє, що у мене закінчилось, це туш. Відразу дві штуки, бо одна у мене, одна у моєї доньки. Це ось ця від Oriflame, крута туш, ось так вона називається. Тут дуже класна щіточка. Я колись їх накупляла багато в Україні по 50 гривень. На жаль, вже всі закінчились, залишилась одна в запасах. Напевно, віддам її дочці, а буду користуватись якимось іншими. Бо моїй доньці так само ця туш дуже зайшла, вона просто й робить вії неймовірними. Вона їх всіх розділяє, видовжує і прямо так розкладує, ну, дуже класно, ефект нарощених вій. Бюджетна, крута туш. Зараз я якими не пробую, які всякі люксові, що мені поприходили в подарунок, ну все не то. Одна мастить повіко, друга взагалі там ніби взагалі туші не поставили, така суха, третя там навпаки наложили стільки туші, що треба салфеткою знімати, бо неможливо користуватись. <laughs> Зараз в мене з тушами така історія проблемна. Відкриваю одну, другу, третю, бо не можу ніякою користуватися. Ось, а оця туш прямо ідеальна, ну, дуже класна і бюджетна, можу рекомендувати. Так, от і все. От стільки небагато у мене закінчилось цього місяця, якось останнім часом цього року дуже мало у мене що закінчується, не знаю, чому так. Пишіть, що ви пробували з цих продуктів, що вам подобається, що ні. Буде цікаво почитати також ваші відгуки. Дуже вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!